Ти мій син, я нині народив тебе. Автор послання до євреїв, бажаючи пояснити всю повноту істини про божественне батьківство, явлену нам в Ісусі Христі, звертається до свідчення Старого Завіту, до наведених вище слів із другого псалма, а також до слів із другої книги Самуїла: «Я буду йому за отця, а він буде мені за сина». Ці слова звучать як пророцтво. Бог говорить Давидові про його нащадка. Але якщо в контексті Старого Завіту ці слова, здавалося б, свідчили лише про усиновлення, за аналогією з людською кровною спорідненістю між сином і батьком, то в Новому Завіті розкривається їхній істинний і остаточний зміст. Новий Завіт говорить про сина єдиносущного Отцю, про сина воістину народженого від Отця. І тому він говорить також про дійсне батьківство Бозі, що ототожнюється з народженням сина єдиносущного Отцю. Він говорить про Бога, який є Отець у трансцендентному, а отже й в найістиннішому сенсі цього слова. Про Бога, що предвічно народжує предвічне Слово. Слово – це Син, єдиносущний Отцю. Через нього Бог є Отець у невимовній таємниці своєї божественності. Ти, мій син, я нині породив тебе. Слово «нині» говорить про вічність. Це нині стосується потаємного життя Бога, нині вічності, нині Пресвятої Невимовної Трійці, Отця, Сина і Святого Духа, котрий є одвічна любов, одвічно єдиносущна Отцю і Сину. У Старому Завіті таємниця божественного батьківства в Трійці ще не була до кінця розкрита. Водночас, увесь контекст Старого Завіту пронизаний істиною про Боже батьківство, розуміння якого має моральний сенс і будується за аналогією з міжлюдськими стосунками. Батько свого народу Ізраїля. Бог відкривається як отець свого народу Ізраїля, коли велить Мойсеєві домагатися визволення з єгипетської неволі. Так говорить Господь Бог єврейський. Ізраїль є син мій, мій первісток. Я кажу тобі, відпусти мого сина. Батько-творець. Це батьківство, засноване на завіті, батьківство з доброї волі сходить до таємниці створення. Пророк Ісая говорить: «Але тепер, Господи, Ти наш Отець, ми глина, а Ти наш Творець, і ми всі діло Твоєї руки». Батько кожної людини.
Це батьківство поширюється не лише на обраний народ, а й на кожну людину, воно вище за ті родинні зв'язки, що єднають нас із нашими природними батьками. Ось деякі з біблійних висловлювань на цю тему. Хоч отець мій і мати моя покинули мене, то Господь прийме мене. І як милосердиться батько над синами, так милосердиться Господь над тими, хто боїться його. Кого Господь любить, того він картає і благоволить до того, як батько до свого сина. У наведених текстах чітко проступає розуміння батьківства Бога Господа за аналогією з земним батьківством, до нього звернена молитва. Господи, Отче й володарю життя мого, не лиши мене на їхню волю і не допусти мене впасти через них. Господи, Отче й Боже життя мого, не дай мені зарозумілості очей. Той самий сенс і в цих словах. Бо коли праведний є Божий син, то Бог захистить його і визволить його з руки ворогів. Це Боже батьківство, як стосовно народу Ізраїля, так і стосовно кожної окремої людини, виявляється в милосердній любові. Вони пішли зі сльозами, а я поведу їх із розрадою, бо я батько Ізраїлеві і Єфрем первісток мій. У багатьох інших текстах Старого Завіту виражена милосердна любов Бога Завіту. Ти всіх милуєш, бо все можеш, і покриваєш гріхи людей заради покаяння. Ти все щадиш, бо все твоє, душелюбний Господи. Любов'ю вічною я полюбив тебе, і тому простягнув до тебе милість. В Ісаї ми знаходимо зворушливі свідчення турботи й любові. Сіон говорить: «Покинув мене Господь, і Бог мій забув мене. Чи забуде жінка немовля своє? Але якби вона й забула, то я не забуду тебе». Примітно, що в текстах пророка Ісаї батьківство носить і риси материнства. Під час свого месіанського служіння Ісус Христос багаторазово звіщає батьківство Бога стосовно людей, використовуючи багато висловлювань зі Старого Завіту. Так, наприклад, говорячи про Боже провидіння щодо кожного з творінь, Він каже: «Отець ваш Небесний годує їх». Отець ваш Небесний знає, що ви маєте потребу в усьому цьому. Ісус намагається розкрити суть божественного милосердя, представляючи нам поведінку батька блудного сина як образ дій, притаманний і Богові, і закликає своїх слухачів: «Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний». На закінчення ми можемо сказати, що для Ісуса Бог не лише Отець Ізраїля, Отець людей, але також і мій Отець. Ми присвятимо цьому нашу наступну катехітичну бесіду.